Книга Второзаконня, розділ двадцять третій. Ніхто не сміє брати батькової жінки, ані не відкривати край поли в його плащі. Ніхто не ввійде в громаду Господню, в кого роздавлені ядра або відрізаний мужеський член. Не ввійде також у Господню громаду байстрюк. Ніхто з них навіть на десятому його поколінні не зможе ввійти в громаду Господню. Не ввійде у Господню громаду Амоній і Моавитянин. Навіть і десятому їхньому поколінню не можна ввійти в громаду Господню по вік віку, тому що не зустріли вас хлібом і водою в дорозі, як ви вийшли з Єгипту, і тому що найняли проти тебе Валаама, сина Беора, з Петора в Месопотамії, щоб він прокляв тебе. Та Господь, Бог твій, не хотів вволити волю Валаамові і обернув тобі прокляття в благословення, бо Господь, Бог твій, любить тебе. Не будеш турбуватися за мир з ними та добро для них, поки життя твого повіки. Не будеш гидувати Едомієм, бо він твій брат. Не будеш гидувати і єгиптянином, бо ти був приходнем у його землі. Діти від них, що народяться в третьому поколінні, можуть увійти в громаду Господню. Коли стоятимеш табором проти твоїх ворогів, то стережися всякої погані. Коли серед тебе буде хтось нечистий від нічного випадку, то він мусить вийти з табору і не ввійде до нього. Надвечір він викупається в воді, і як зайде сонце, війде до табору. Матимеш за табором окреме місце, туди виходитимеш за табір. Буде в тебе і лопатка між твоїм знаряддям, і коли йтимеш на сторону, то викопаєш нею ямку та присиплеш свій послід. Бо Господь, Бог твій, іде посеред твого табору, щоб визволяти тебе і віддати тобі в руки твоїх ворогів. Ось тому мусить твій табір бути святий, щоб Господь не бачив нічого негожого в тебе та не відвернувся від тебе.
Не віддаси раба, який утік від свого господаря до тебе, назад його господареві. Він житиме в тебе в такому місці, яке він сам собі вибере, в одному з твоїх міст, де йому буде завгодно. Не турбуй його. Не буде жодної блудниці з дочок Ізраїля, ані жодного блудника з синів Ізраїля. Не даватимеш, як обітницю, заробіток від повії чи гроші від розпусника в дім Господа Бога твого, бо одне і друге – гидота перед Господом, Богом твоїм. Не братимеш відсотків від твого одноплемінника ні за гроші, ні за харчі, ні за будь-що, за що беруть відсотки. Від чужеземця можеш вимагати відсотків, але від одноплемінця – ні. Щоб Господь, Бог твій, поблагословив тебе в усякому починанні твоїх рук на землі, що йдеш її зайняти. Коли складеш якусь обітницю Господові, твоєму Богові, не гайся виконати її, бо Господь, Бог твій, напевно нагадає тобі, та й матимеш гріх. Бо як стримаєшся від обітниці, не буде тобі гріха. Але що вже вийшло з твоїх уст, те мусиш додержати і виконати. Те, чим ти добровільно зобов'язався Господові, твоєму Богові, що обіцяли уста твої. Як увійдеш у виноградник твого ближнього, можна тобі їсти виноград, скільки душа твоя забагне, до наситу, в кошика ж не кластимеш. А як прийдеш на поле твого ближнього, що на ньому доспіле збіжжя, то можна тобі зривати колоски рукою, однак серпом не замахнешся на збіжжя твого ближнього.